Всім привіт, друзі!
Всем привет!
Сьогодні ми будете, будемо грати в гру Sprunki Mighti But Human.
Да.
І ми поїхали! Перший персонаж.
Кстати, мам, не ставь вот этот глазок и смотри, коло глазика помечено крестиком.
Sorry, yes, heart. Oh.
Ты видишь?
Так. Ми до нього дойдемо.
Мне
Е, друзі, це похоже на О, Орона.
там. Тап, тап.
Так?
Да, це Олан.
Орон в циліндрі?
Да.
Прикольно. Далі. Прикольно, дві часики.
Угу.
Це у нас, я так зрозуміла, Реді.
Класний.
Так, червоний. Далі. О, прикольний такий гітаріст, бас-гітаріст.
Да. О, а це той балабанчик.
Далі у нас е, клюкер. Е, так, клюкер.
Крюкел?
Далі іде. А це я не знаю, кстати, хто це. Похожий на фанбута.
Ну, давай другого.
Але.
А це ота цветочная, которая вот так.
Але. Цвіточок? А, зелена?
Да, зелена.
Так, зелена, так.
А трава. О.
Кстати, а оце на Реді похоже теж.
А це кошечка.
Не, ну це, це ні, це е, ця.
Ясно. Це сілий.
Ні, це не красна.
Це сілий отой.
Е, це, це Венда.
Сілий. Не, Венда вот все.
Це Венда.
Вот тут Венда.
Ні, це, це рожева, а це Венда.
А.
Венда — це оця біла.
Не, Венда спевает по-другому.
Це Грей.
Венда превратилась мальчиком.
Венда — це дівчинка. Друзі, ми з Міланкою розбіглися в вопросі. Напишіть, Венда червона или Венда, як Мілана говорить, бірюзового кольору оця.
Ее просто не добавили белой.
Так. Скажіть, будь ласка, тому, тому що мені більше він похожий на Грея.
Белая.
Так, а Венда більше похожа на дівочку цю червону. Але ми йдемо далі. Що там далі буде? Так. Ідемо далі.
Я до сих пор не...
Свинька. Свинька це, навірно, це той, що з відром, так?
Я до сих пор не пойму.
А з відром, з відром, з відром це хто? Пам'ятаєш?
Друзья, я до сих пор не пойму, кто Глей, а кто Венда.
Напишіть нам, хто Венда, хто Грей. Е, а ми...
Но я все равно знаю, что Венда это тя, потому что она спевает так же, как э, в простой версии.
О. Ну, Мілана суда, Мілана суда по тому, що стоїть на місці, е, на там, де Венда повинна стояти, і, типу, співає так же само, як в Sprunki Incredibox.
А його звати Брут. Це Брут іде, а далі, ну, це, це і по- схожий, я ж тобі говорила, схожий на е, фанбот.
А це? На этого?
Фанбот, так, так.
Нет, це не цей. У нього нету ушков, а фанбот это оцей.
А, значить, це фанбот. А то я тоді не, не розумію, друзі, напишіть, е, як, як звати, як звати цього робота.
А там два лобота. Там два лобота.
Я... Далі. Е, далі, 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 їдемо, їдемо далі. Як звати цього? А цього звати Овакс. Е, якщо я, так, якщо я, я не, якщо я не ошибаюся, то його звати Овакс.
Овакс? Кстати, Овакс мутит. Давайте теперь вот этого мишку розового. Во. О, девочка. Це мишка, да.
Дівчинка, мишка, дівчинка. Блін, а я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, як звати цього мі- мі- мішку.
Только, мам, только не кажи, что это другой персонаж.
Його звати, якщо е, я не ошибаюся, Скай.
Скай?
Це, може, і є дівчинка Скай.
Скай ищи, Скай ищи нашего патруля.
Так, так, Скай. Е, далі, далі поїхали. А це я, кстати, не пам'ятаю, як цього сонця звати. Кстати, дивіться, який гарний.
Солнце стало, солнце стало, у него ноги появились.
Е, Сонечко стало у нас луною. На луну схоже дуже.
Да, и с ногами, и с ногами стало, да, и с руками.
Так, так, так. Е, Друзі, напишіть теж назву, але я не пам'ятаю назву.
О, муж нее.
Це у нас...
Муж, муж Луны.
Так, це муж Луни.
Да. Це, а, наверное, муж Луны. Потому что он такой же, как Луна выглядит.
Ні, це той, що... Е, це фіолетовий, Сушана.
Я знаю. А, а, а де дерево когда?
Його е, звати Пурпл.
Дайте дерево.
Пурпл.
Нет, тут кролик.
Ну так, це про Пурпл. Його звати Пурпл. Це ось.
Це...
Він фі, фі, фіолетовий дає, Пурпл.
Так це же кролик.
А, далі, а де ти взяла цього кролика?
Тут.
Це не кролик.
Це кролик.
От що, що я не розумію.
Це зай... Це на зайчика розового похоже.
Так.
Це да.
Зайка, думаєш.
Так. Ну да.
Ну, добре.
Дальше.
Поїхали далі.
Дальше. Поехали. Мы посмотрим, хто буде на замість зайчика.
А це хто? А ось це, друзі, напишіть, кого він напоминає, тому що я не розумію, хто це.
М, Я теж не помню.
Може, може, може бути це е, цей. Боже, скажи мені, скажи.
Ні, не Блек це точно. Блек це ти говориш, що Блек завжди в кінці був. Але він так схожий.
Мам, ну что, мы посмотрим, кто будет на месте, ну, зайчика.
М.
Ну, мы до сих пор не по ним. Я не знаю, кто будет на месте зайчика.
Угу.
Наверное, два зайчика будет. Или кто-то там из зайчиков.
Може бути.
Ну что, поехали? Можешь ставить?
Угу.
Мой любимый.
Твій, твій любимий?
Да.
А як його звати? Твого любимого?
Не помню.
Це той, що в е, кепику такий, так?
Да, свистит.
А, Танер, Танер, так.
Давайте, давайте продолжать.
Це просто комп'ютер. Це комп'ютер.
Да.
А цей зелений то Танер.
А как его компьютера звать?
Комп'ютер вроді би так і звати його.
А, ну давайте Ванду ставить.
Це, ну, це Мілана думає, що Венда.
О, месте, место, место какого-то
Далі. О. Місто зайчика цього розового.
лисичка.
Лисичка, так. Але е, зайчик це Пінкі, вроді би, так?
Сравните, похоже? По- похоже?
Чуєш? Зайчик це Пінкі?
А, наверное, да.
Але цю я не, не розумію, хто це. Це під знаком е, оклику і питання.
Ну да.
Так що, а оце, давай далі подивимося, що це таке у нас.
Да.
Еу, еу.
Эв, он не ставится.
Ейсі, на кого ти поставив? Не ставиться?
Да.
Ну добре тоді, друзі, що пої...
Да, всех убивать.
Е, що, що?
Поехали.
Ні-ні-ні, ще ми не поїхали, ми ще не їдемо.
А что такое? А что такое?
Е, я хочу друзям розповісти, що таке Sprunki But Human. Е, це е, він пропонує е, творчий і універсальний поворот у всесвіт Sprunki, переосмислюючи Майті та інших персонажів як людські форми. Цей мод представляє свіжий дизайн, анімацію та звукові пейзажі, які відображають більш обґрунтований, але творчий догляд на класичний ігровий процес. І ми їдемо далі.
Кстати, друзья, мы забыли вам галерею показать.
Так, ми показуємо зараз галерею. А де галерея? А що у нас?
Стоп. Что с галереей?
Нічого немає. Нічого немає в галереї.
Так, друзья. Зим.
Друзі, поїхали
О, опа.
в хорор. Ми при... Ух ти!
Ух ты.
Вони, походу, заглючили.
Так? А на кого це схоже? Схоже на чорний.
На черного. Черный.
Ну, по-правильному його звати не чорний, а Black.
Black.
Він Black, так.
Black это значит по черный. Ну, может, посмотрим вот этого?
Чорний, так.
О.
Ух ти, що в нього з, оча, з очима.
Ух ты. Давайте вот это смотреть.
Орен.
Луки связаны.
Дивіться, що ззаді происходит.
У него луки связаны.
Угу. Я просто дивлюсь, що ззаді происходит.
Давайте теперь вот этого.
Дивись. Дивись ззаді, що происходит.
Глаза.
Це глаза, де глаза? Я не бачу там глаза?
Сейчас.
А ні, глаза, реально.
Смотри.
Клюкар. Клюкар надкусаний.
Да.
Так, фанбо, фанбот так і не змінився.
Он изменялся.
А, о, так, у нього очі появилися.
А, хотя изменился.
А це я не розумію, хто це.
Це отой.
Хто ти? Це, а, цвіточок, так, це зелена.
Да.
Я й забула. А, кстати, очі теж видно.
А, кстати, зачем я убрала?
Дивися, то теж очі різні.
Да.
В неї теж було так. Але е, звук так не змінився.
О, а це із... А це і сілий у страшной версии і співав.
Угу.
Давайте свиньку. Свиньку ласкукожили.
Розкукожили.
Давайте опять.
А як звати свиньку?
Давайте, давайте вот здесь поставим.
Пам'ятаєш? Кого?
Вот здесь свиньку просто неудобно.
Ух ти, що в неї, в неї одні очі.
У нее ласкукожили лицо.
Розкукожили? Що таке розкукожили?
Лицо.
Це, це Мілана Бруд. Це Бруд.
Отрезали.
Сви... Не свинька, а бруд.
Отрезали.
Е, далі, цього ми не пам'ятаємо, але тож, перс... теж персонаж дуже е, ефективно придумали, дуже файно.
А может, в страшной версии вот этот с крестиком включится?
Е, потім, може бути, ну це ми до нього дійдемо ще.
Ну да.
Е, так, друзі, е, Овакс, це, це був Овакс, а тепер Кай.
Теперь давай мишку. Мишку теперь. У Ская висить глаз.
І глаз він як в часах тінь-тінь-тінь.
Да.
<laughs> Прикольно, так, далі луна.
Луна. У луны нет.
Але луну я не, не ну, сонечко, луна, я не пам'ятаю.
Не, луну. Э, у луны. Э,
Надкусили, то його посадили на кол.
да. О. Буду сейчас битбоксить.
Хто буде відбуватися?
Он.
Ти думаєш, буде?
А, не битбоксит, а вот это делает.
Пурпул.
Он лицо просто раскрывает свое и сразу там такое.
Це Пурпул. Далі, ой, далі, друзі, я не розумію, хто це.
Зайчика.
Ух ти, вона без голови.
Це зайка.
І в неї, і в неї, походу, нутрощі висять.
Це зайка.
Я не розумію, хто це. Йдемо далі.
Давай на а зайку поставить.
А це, друзі, напишіть, хто це такий.
А зайку поставить.
А, це, це отой, що рот великий.
А.
Це, а як же ж його звати? Не пам'ятаєте, друзі, на, напишіть, як оцього звати, що е, цей рот великий. Ми вже її ставили. Так. Е, далі, поїхали ми далі. Дивись, що в нього, в нього в голові е, цей.
Он таки был такой же.
Так, так. В нього.
Да, нового. Вот этого.
Угу.
У него глаз.
Кого?
На глаз, глаз спевает у него.
Слухай, дивись, в, в твого танера через голову видно ззаді, задній фон.
Вижу.
А я де, через дирку, я так і не замітила.
Да.
Так, е, комп'ютер.
Отвори.
Далі це я не знаю, коротше. Це ми з Міланою, ми з Міланою розбіглися в, в розумінні, хто, хто де хто.
Венда. Венда.
Хай буде Венда. Так, йдемо далі. Це Мілана.
У нее хвостик поболтается.
Так. Це ро- розова, так.
У нее хвостик поболтается.
Пінкі. А ну-ка. Нафіга, Мілана не хоче.
Да.
Друзі, скажіть, будь ласка, хто грав в цю гру, для, для чого е, оця штучка? Sorry, ну там вибачення, типу, просять. Не розумію для чого. Так, далі, а це цей буде.
А если чего поставить и чего? А, вот цей не дает поставить оцього.
Ні, чого, я його ж обрала. Дивись.
Не, просто он не дает поставить, потому что запрещенный.
Ну так запрещено воно і в тому же ж с- цьому знаку.
Но он должен спевать.
Друзі, пориньте в Sprunki But Human Mod і досліджуйте захоплююче перетворення ваших улюблених персонажів.
О, о, да.
А ми, друзі...
О, кстати, а может галерею тут открою?
Ні, галере...
Не, до сих пор.
галерею, ні, ні, ні. Е, друзі, обов'язково пограйте в цю гру, вона дуже цікава і вона дуже захоплює в себе. Е, хоча тут а, звуки, аудіо не змінилося. Зато тут дуже цікаві персонажі, з яких можна зробити дуже цікавий мультик і дуже цікаву гру пограти. А ми, так, так, а ми на цьому закінчуємо.
Песню.
Обов'язково пограйте в цю гру. Всім па-па, до нових відео, всім пока-пока!
Всем пока-пока!